Ми провели всю ніч і наступний день разом, і я просто більше не пішла. І, чесно кажучи, всі проблеми були там і на початку теж. Я просто почала жити з ним його життя, тому що це було так прекрасно відчувати себе живою. Спочатку я була актрисою, зіркою, тому це відчувалося як щось. Спершу люди приходили, аби побачити мене, але чим більше проходило часу і чим більше театральна компанія отримувала, тим менше я мала ваги. Я стала... Хто? Пам'ятаєш, це та актриса, яка була в тій стрічці того разу. І ніби все було б гаразд, але я ставала меншою. Я зрозуміла, що насправді я ніколи не жила, я лише живила його. Він був таким розумним, творчим, що це для мене не мало ніякого значення. Я могла ділитися своїми ідеями чи думками вдома, а потім він посилався на них в публічних розмовах, в театрі, на роботі. І деякий час мені було цього достатньо. Мені просто так лестило, що він вважав би мою ідею вартою використання або що мій коментар варто повторити. А потім я завагітніла. Я тоді подумала, що це може бути чимось нашим, справді нашим. І що це могло б бути справді моїм. І, і він був таким схвильованим, і в певний час мені це дуже було приємно. Але діти, вони належать собі.
З моменту, як вони залишають наше тіло, це процес відходження від нас. І я не належала собі. Це були дрібниці і е, серйозніші речі. Просто всі меблі в нашому домі були за його смаком. Я, я навіть не знаю, який у мене смак, мене просто не просили його використовувати. Я навіть не обирала нам квартиру, я просто переїхала до нього. Я починала говорити про своє бажання повернутися до Лос-Анджелеса, але це все зводилось до пустих розмов. А потім, потім приїхав, потім з'явився цей пілот з Лос-Анджелеса. І вони платили мені так багато, що це була, мов, рятувальна лінія кинута мені. Ось це шматок землі, який лежить, належить тобі, і, і мені було соромно перед ним. Але крім того, у мене було таке відчуття, що е, ось, це я, це те, чого я варта, і, можливо, це нерозумно, але принаймні це моє. І якби він, якби він тоді підійшов до мене, прийняв мене, обійняв і сказав: «Крихітко, я справді стурбований твоєю пригодою, я хотів би, аби ти мала свої справи». І тоді б ми, можливо, і не розлучалися. Але він кепкував з мене і ревнував. Але потім, коли він е, згадав, коли він зрозумів за гроші, він сказав, що я могла б їх направити назад у його театр. І тоді я зрозуміла, що він мене не бачить. Він не бачить мене окремо від себе. І тоді я попросила, аби він сказав мій номер телефону. І він його не знав. І я пішла.